Нашим армійцям нині складно давати ворогу відсіч, адже українська сторона суворо дотримується мінських угод і не використовує важку зброю. А от терористи гатять із заборонених мінометів і навіть градів. Як відстоюють свої позиції українці в Опитному поблизу Донецька, перевірив наш кореспондент Володимир Михайлов.
Під'їзд до Опитного на перший погляд не несе жодної небезпеки, якщо не знати, що за незібраним торішнім соняшником причаїлися бойовики. А ось і перші докази їхніх звірств.
Два тура підбили.
А загиблі, поранені?
Де-то так. Ні, поранені. Поранені є, всі живі, екіпаж живий.
Постріл з протитанкової керованої ракети означає, що терористи підступають досить близько і бачать ціль неозброєним оком. Але і вдень, і вночі Опитне здригається від донецьких мінометів, які стоять за сім кілометрів звідси. Це хвостовик від сто двадцятидвоміліметрової міни. Таки регулярно прилітають до Опитного. Вони заборонені мінськими угодами. Для того, щоб погасити вогонь бойовиків, нашим доводиться відстрілюватися. Але українські бійці кажуть, бої нерівноцінні. Цей станковий протитанковий гранатомет має калібр снаряду всього сімдесят три міліметри. І дальність менше, лише до позиції бойовиків в Донецькому аеропорту. Зараз там бандформування зосередили цілий арсенал зброї.
Они ведут э, огонь и с метеовышки, и со «Спартака», и- и с терминала. Рядом с терминалом там стоит э, у них э, э, где-то стоит э, то ли рапира, ну, что-то такое, артиллерия какая-то. Потому что вчера ее засекали. Танк работает однозначно.
Вогонь українським армійцям тут дозволено відкривати лише якщо бойовиків засікли, інакше можуть постраждати мирні. Якщо місяць тому можна було виявити якусь тенденцію в обстрілах бойовиків, вночі стрілять, вдень тиша, то тепер їхній козир – несподіванка. Перестрілка та вибухи можуть будь-коли застати серед вулиці.
Вони прощупують по всій лінії оборони, де слабі місця. Починається Піски, Опитне, Зеніт, це Авдіївка, це всьому всьому йде активна ця їхня, їхні сторони. Йде присічення їх наступ сюди, заняття вогневих позицій, там, ліквідація снайперів, диверсійних груп по таким об'єктам. Масово, щоб там танкова атака йшла, чи там рота, чи, чи там взвод наступав з їхньої сторони, присікається зразу на місці.
Місцеві, яких тут залишилося до ста людей, досі ховаються у підвалах. У Зінаїди завжди ключ від нього під рукою.
А вот сейчас вот чаще стали стрелять. Как начинают стрелять, опускаемся в подвалы. Потому что вот сегодня даже вот тут рядом три снаряда вечером взорвалось.
Є серед тутешніх і військовий капелан, який переконав місцевих, українські бійці прийшли їх захищати, адже спочатку тутешні влаштовували провокації проти наших армійців.
Когда они привезли мирным жителям еду, Повернувшись уходить, им бросили две гранаты. После чего наши просто принципиально туда уже не ездили, ничем не помогали. Я понимал, что этот конфликт, ну, нужно, як сказ- казати, владнати.
Бойовиків вигнали, конфлікт залагодили, але війна із зруйнованого бойовиками Опитного так і не пішла.
А еду солдаты нам дают.
Володимир Михайлов, Олександр Кулаков, Владислав Нікітенко. Факти I C T V.